Вітаю вас, друзі! Маю для вас хорошу новину і ще одну хорошу новину, але там є нюанси, тому не факт, що вона хороша. Почну із тієї, яка стовідсотково хороша. Пам'ятаєте, у одному із попередніх випусків я розповідав вам про колишнього російського поліціянта Хабіба Шаріпова, який зі своєю калінкою-малінкою зібрався їхати в Україну.
Ягода малинку, оп, оп, оп.
Раніше Хабіб виступав у окупованому Донецьку та в окупованому Криму, звісно ж, незаконно.
Симферополь, я вас очень сильно люблю. Спасибо человеку, кто скинул это сердечко.
І от завдяки тому, що ви, шановні глядачі, надіслали інформацію про нього мені, я зробив про нього випуск, і ситуація набула розголосу. Спочатку його концерт скасували в Одесі, а ось буквально позавчора скасували і в Києві. Правда, написали, що просто його відклали на пізнішу дату. Я думаю, що організатори просто сподіваються, що ми забудемо про цього нахабного росіянина, але ні, у нас дуже хороша пам'ять. Як бачите, розголос реально працює, а тому я закликаю вас підписуватись на мій канал і, звісно ж, поширювати мої випуски, і будемо таким чином долати усіляких російських гастролерів та не тільки разом. А тепер про іншу новину. Про новину, як я вже сказав, хорошу, проте з деякими нюансами. Я хочу вам розповісти також про іще одного кримнашиста Басту.
Э, Крым выступаю, выступаю.
Крым, если пригласят.
Концерти Басти у Києві заплановані на двадцять п'яте та двадцять шосте червня, а двадцять сьомого та двадцять восьмого червня він планує виступати в Одесі. Проте, якщо він досі не потрапив в Україну, то його можуть до нас не пустити, бо він становить загрозу для національної безпеки, і це нещодавній висновок С Б У.
Очень, очень буду переживать сильно, если мне не получится выступать э, на Украине.
Але, як я люблю казати, давайте про все по порядку. Як я вже казав, Баста кримнашист. Він абсолютно відкрито неодноразово виступав в окупованому Криму. Ось, наприклад, два відео за різні роки із Ялти.
Нужно прокачаться сейчас, да, по бочечку? Да?
Через те, що він порушував наші закони і підтримує окупацію Криму, йому забороняли в'їзд в Україну, і він казав, що він не розуміє, чому.
Когда меня запретили въезд на Украину и тому подобное, это все было подхватили, что...
А тебе за что запретили? За Крым тебе запретили?
Ну, вообще за, за, вот, за, за то, что есть.
І ця його реакція дуже важлива, щоб зрозуміти, яке в нього насправді ставлення до України. Україну він не поважає, тому що він не визнав своєї помилки і надалі почав казати, що він не розуміє, за що ж його перестали пускати в Україну. А те, що він плював на наші закони, ну то, мабуть, дрібниці.
Я, я просто из-за того, что я выступал, пел свои песни, почему-то это не, не, непонятно.
Так, давай сейчас не. Но
Непонятно, почему.
Зовсім непонятно. Але на цьому любов Басти до окупації Криму не завершилась, тому що він іще був членом Конкурсного журі, яке обирало найкращу пісню про Кримський міст. І Баста проголосував за ось оце.
Такой желанный Крымский мост связал два берега России.
Васі Вакуленку, тобто Басті, давали заборону на в'їзд до України строком на три роки. Але цей строк вже минув, і він навесні цього року прилетів до Києва не для того, щоб давати концерти, а із приватним візитом. Я про це дізнався, написав про це в соцмережах, повідомив, що він перебуває у одному із київських ресторанів, і небайдужий громадянин пішов до Басти та став його питати про кримські гастролі, про ставлення до окупації Криму. Проте діалог, м'яко кажучи, не вдався, тому що сам Баста просто почав морозитися, його охорона напала на чоловіка за запитання про Крим.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы. Что случилось? Баста, он выступал, выступал в оккупированном Крыму. Тихо.
Зверніть увагу, він побачив, що до нього прийшли. Він почув, що його запитують про Крим, але він просто відвернувся і вирішив ігнорувати це питання, тому що йому плювати на Україну, тому що йому плювати на українців, і він нас абсолютно не поважає. Він навіть не вибачався за свої кримські гастролі. Можливо, тому що Баста просто ніяк не може зрозуміти, кому ж усе таки належить Крим.
Почему?
Крым чей?
Я об этом не говорю. Я еще раз скажу, что это настолько сложный вопрос, в котором до конца не, не расставлены какие-то точки и не заданы верные, вообще непонятно.
І після того, як при ньому його охорона намагалась побити чоловіка за запитання про Крим, Баста записував у себе відео в інстаграмі і знову ж таки не вибачився за поведінку своєї охорони, нічого не сказав про Крим, а просто став брехати, що усе було нормально.
В Киеве был с частным визитом, близких родных навещал. Все прошло хорошо, без каких-то эксцессов.
Ну і звісно ж, свій до свого по своє. Басту після цього інциденту підтримали проросійські пропагандисти із помийки під назвою «Канал Наш».
Ми стоїмо на стороні закону.
З узгодженою позицією. Безумовно, безумовно.
Коли не може підбігати до тебе людина, чіплятися і щось хотіти. Медлячок, чтобы ты заплакала.
Оля.
Моя игра, моя игра.
Ну, правда.
А кілька днів тому мені також небайдужий громадянин надіслав дуже цікаву інформацію про те, що, виявляється, Баста є обличчям російського банку «Откритіє». А цей банк, у свою чергу, проводить абсолютно незаконно фінансові операції у окупованому Криму. Я вже кілька місяців кажу про те, що Басті потрібно знову закрити в'їзд в Україну. Він не поважає нашу країну. Він підтримує окупацію частини нашої країни, і тому він становить загрозу для нашої національної безпеки. Про це Кажу не тільки я, а й ще дуже і дуже багато людей. І от, схоже, С Б У вирішила на це відреагувати. Тільки вчора видання «Ліга» звернулась до С Б У із проханням прокоментувати можливий приїзд Басти в Україну, а там повідомили, що в свою чергу вже звернулись до Міністерства культури та інформаційної політики із вимогою внести його до чорного списку. Підставою стало те, що Баста знімався у пропагандистському фільмі Російської Федерації та грав роль російського військового, який проходив службу у окупованому Криму, і відповідно Вася Вакуленко становить загрозу для нашої національної безпеки. Якщо когось додають у чорний список, то цій людині автоматично забороняється в'їзд в Україну. Проте Державна прикордонна служба повідомила, що у неї немає інформації про заборону в'їзду Басти в Україну. Я звернувся до міністра культури Олександра Ткаченка і у нього у коментарях на Фейсбуці поставив йому питання, чи внесли Басту до чорного списку, відповідно, чи зможе він приїхати в Україну, але Ткаченко мені нічого не відповів. За логікою, Басту не повинні пускати в Україну тепер, але ви знаєте, що логіка у нас в країні не завжди працює, і, як я вже казав, новина про те, що його внесуть до чорного списку, насправді не така вже і хороша, тому що мені мої джерела повідомляють, що Баста вже знаходиться у Києві в одному із готелів. І якщо це дійсно так, то тоді наша влада абсолютно умисно пішла на приниження цілої країни. Тому що, крім того, що Баста кримнашист і становить загрозу для нашої національної безпеки, є тут іще один дуже цікавий та важливий нюанс. Річ у тім, що зараз концерти Басти на Росії масово скасовують через те, що хочуть запобігти поширенню коронавірусу. Росія взагалі закрила зараз свої кордони для іноземців. Туди неможливо просто так потрапити. Але Баста в Україну потрапити може. Ми свої кордони не закриваємо і пускаємо сюди росіян. І коли Баста не може навіть виступати на Росії, йому дають можливість підзаробити бабла в Україні. І це при тому, що зараз росіяни везуть в Україну новий агресивний штам коронавірусу Дельта. Тому в цій ситуації потрібно було би не тільки Басту не пускати в Україну, а й взагалі закрити кордон для усіх росіян. Проте це ніхто не робить.
Ну це вже ну зовсім предел.
І завдяки тому, що наша влада любить принижувати нашу із вами державу і усю нашу націю, до нас абсолютно спокійно зараз лізе усіляка російська зараза. Російські солдати, російські громадяни, які заражені коронавірусом Дельта, і ось тепер іще й кримнашист Баста.
Я особисто та й багато інших українців дуже не люблю, коли влада моєї країни починає мене принижувати як громадянина. І якщо Басті, навіть попри те, що С Б У вимагає його включити до чорного списку, таки дозволять виступити в Україні, то це означатиме, що наша влада йде на це приниження усієї нації абсолютно свідомо і цілеспрямовано. Тоді це означатиме, що настав час, якщо держава не виконує свої функції, брати функції по захисту національної безпеки на себе вже українському народові.